Шелл Бей – елітний гольф-клуб у Майамі, що належить спеціальному представникові президента Сполучених Штатів Стівену Віткофу. Стати його відвідувачем можна лише за унікальним запрошенням, сплативши щорічного внеску трохи більше мільйона доларів. У неділю заклад закрили для особливої події – зустрічі американської та української делегацій. У штаті, який офіційно називають сонячним, цілий день дощить. Держсекретар Марко Рубіо на початку переговорів жартома вибачається за погоду. Мовляв, шкода, але не можемо контролювати усе. Втім, не так давно Рубіо не зміг проконтролювати і плани з двадцяти восьми пунктів, які у пресі прозвали російським, а потім переписували у Женеві. Цього разу у новому раунді переговорів з американського боку, окрім держсекретаря, участь беруть також спецпредставник Віткофф і зять президента Трампа Джаред Кушнер. Спочатку вони розмовляють наодинці із головою української делегації Рустемом Умеровим, далі запрошують інших учасників. Переговори кілька разів переходили з широкого кола до вужчих груп. Умеров публічно подякував команді Трампа і демонстрував оптимізм.
We are discussing about the future of Ukraine, about the security of Ukraine, about non-repetition of aggression of Ukraine, about prosperity of Ukraine, uh, about how to rebuild Ukraine.
Ми обговорюємо майбутнє України, безпеку України, неповторення агресії проти України, заможність України, як відбудовувати Україну. І ми дякуємо за зусилля Сполученим Штатам і їхній команді за допомогу.
And we're thankful for the efforts of United States and its team to helping us.
США чують нас, допомагають нам, ідуть поруч із нами, і ми вдячні за все, що було зроблено до сьогодні.
Uh, U S is hearing us, U S is supporting us, U S is walking beside us, and we're thankful for all what has been.
І з нетерпінням чекаємо успішної, продуктивної зустрічі сьогодні.
Держсекретар Рубіо у вступному слові підкреслив, їхня мета не просто зупинка війни, а встановлення такого миру, в якому Україна збереже суверенітет і потенціал для відновлення та розвитку.
We expect to make even more progress today and um, ending a war in a way that creates a mechanism and a way forward. We want to see the end of the killing and the death and the suffering, and I'm sure the Ukrainian side, I know they do as well, they, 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 they want peace.
Ми хочемо бачити припинення вбивств, смертей і страждань. І я впевнений, українська сторона також цього хоче.
But it's also about securing an end to the war that leaves Ukraine sovereign, independent, and with an opportunity at real prosperity.
Вони хочуть миру, але також забезпечити такий кінець війни, який залишить Україну незалежною, суверенною і з можливостями для справжнього процвітання.
So this is not just about ending a war. This is about ending a war in a way that creates a mechanism and a way forward that will allow them to be independent and sovereign, never have another war again, and create tremendous prosperity for its people.
Тобто це не тільки про закінчення війни, це про таке закінчення війни, яке створить механізм рухатися вперед, що дозволить їм бути незалежними, суверенними, щоб ніколи не було війни знову, і створить величезне благополуччя для людей.
Not just rebuild the country, but enter an era of extraordinary economic progress. It's a country
Понад чотири з половиною години переговорів завершилися заявами, що практично не відрізняються від початкових. На фоні басейну з буйною рослинністю Умеров знов дякує за зусилля, подяк, як свідчить досвід, не буває забагато, а Рубіо констатує прогрес, хоча, мовляв, ще треба запитати другу сторону.
no help Ukraine be safe forever, so never again will they face.
Віткофф у понеділок вилітає до Москви, щоб у вівторок говорити із Путіним.
Much work remains, but today was again a very productive and, and useful session uh, where I think additional progress was made.
Попереду ще дуже багато роботи, але сьогодні в нас знову була дуже продуктивна і корисна сесія, під час якої, як я вважаю, був досягнутий додатковий прогрес.
And we continue to be realistic about how difficult this is, but optimistic, particularly given the fact that as we've made progress, I think there is a shared vision here that this is not just about ending a war, which is very important.
І ми й далі реалістично оцінюємо, наскільки це складно, але водночас залишаємося оптимістами, особливо з огляду на те, що у міру нашого прогресу, як мені здається, формується спільне бачення.
It is about securing Ukraine's future, a future that we hope will be more
У цей самий час у Флориді на канікулах перебував президент США. Дональд Трамп на борту літака, що повертав його до столиці, розповів журналістам. Рубіо і Віткофф зателефонували йому і запевнили, що переговори пройшли добре.
Being killed.
Водночас у коментарі Трамп уперше за час розгортання корупційного скандалу у Києві згадав про нього публічно і поставив у залежність переговори.
Last month we had twenty-seven thousand people. That's the second part of your question.
Наразі обережно, іначе мимохідь.
Yeah, I've spoken to them, and they're doing well.
Я говорив із ним, у них все добре.
Uh, Ukraine's got some uh, difficult little problems.
В Україні певні складні невеликі проблеми. Певні складні проблеми.
They have some difficult problems. But uh, I think Russia would like to see it end, and I think Ukraine, I know Ukraine would like to see it end.
Але, гадаю, Росія хоче, щоб все закінчилося. І я думаю, що Україна. І я знаю, що Україна також.
You just said that Ukraine has a little bit of problems.
Ви щойно згадали, що в Україні є певні
What are those?
Well, we have a corruption
проблеми.
Розвивається ситуація з корупцією,
situation going on, which is not helpful.
And is that impeding the peace talks?
що не допомагає.
Це впливає на мирні переговори?
I said it was going on for three years, right?
Я три роки говорив, що це відбувається.
Didn't I say it for three years? I said it. So I was way ahead of schedule.
Говорив? Я говорив про це раніше за всіх, але думаю, в нас хороша можливість укласти угоду.
But I think that uh, there's a good chance we can make a deal.
Які саме питання вдалося узгодити в неділю і чи узгодити до кінця, Рубіо з Умеровим не розкрили. Замість відповідати на питання журналістів, вони обійнялися на камери і, пославшись на брак часу, пішли. Втім, відомо, що найпроблемніше питання, а саме вимога віддати Путіну Донбас, Зеленський хоче обговорювати лише сам і лише з Трампом. Втім, швидше має відбутися його зустріч із новим американським посланцем Деном Дрісколом, візит якого Трамп анонсував ще минулого тижня. З Майамі, Флориди, Ольга Кошеленко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.